Добрий день, шановні слухачі! З вами Сніжана Чернюк і щотижнева передача «Чи/Я інформація». Одним із найскладніших, а водночас одним із найважливіших завдань влади країни, яка опинилася в центрі війни, є адекватне інформування населення країни, яке опинилося в епіцентрі війни. В Україні з цим не складалося і за мирних умов, тож немає що дивуватися, що цього разу ми заплатили сотнями тисяч людських життів за відсутність елементарної інформаційної підготовки до повномасштабного вторгнення, а подекуди і за злочинне дезінформування. Для мене повномасштабна війна не була несподіванкою, але стала. Кожен, хто знає історію України і хоча би трохи Росії чи світову, здогадувався. Але здогадуватися не означає розуміти, як протистояти чи що треба робити. Здогадуватися навіть не означає вірити в реальність того, що війна може статися. Нас усіх урятувало лише те, що 24 лютого 2022 року були в Україні люди, які точно знали, що треба робити.
Я дружина ветерана російсько-української війни, який добровольцем пішов захищати Україну ще в 2014 році, фактично з Майдану. Тому наша сім'я в темі війни була від початку, а не з 22-го року. Саме через це, коли наприкінці 2021 року в інформаційному просторі почали з'являтися повідомлення, що Росія готує вторгнення в Україну, ми не були здивовані. Проте в листопаді 2021 року я все ще відкидала таку можливість, усе ще думалося, ні, цього не може бути, світ цього не допустить, як таке може статися у 21 сторіччі. Хоч було дуже тривожно, але ми родиною ще відсвяткували новий 2022 рік. І вже в січні, коли прозвучали слова про шашлики в травні, той тривожний такий енергетичний згусток таки трансформувався в стійке відчуття, що війна таки буде. З чоловіком і сином обговорили можливий розвиток подій, якщо раптом це станеться, а ми не вдома. Записала адреси родичів за кордоном, навіть виїхали закупити необхідні продукти на крайній такий випадок, щоб протриматися. Проте тривожний рюкзак все ще не могла зібрати. Думка, що він може знадобитися, взагалі викликала такий страх аж до нудоти, раніше мені невідомий. А військовий рюкзак чоловіка вже стояв біля порогу.
Чоловік постійно спілкувався з побратимами. Вони на диво були спокійні, впевнені в своїх діях, я б сказала, навіть трошки веселі. Вони знали, що будуть робити, коли почнеться. Ніколи не забуду ранок 24 лютого. У перші години і навіть дні найгірше було те, що ми опинилися в якомусь шаленому потоці інформації. Всі без перестанку гортали стрічки новин. Найчастіше ті новини повторювалися, ми переказували одне одному те, що вже було відомо. Страшенно лякала невизначеність і нерозуміння, як правильно діяти, відповідальність за сім'ю, за дитину, за рідних. Лишатися чи виїжджати – це було страшне питання. І тільки впевнені слова чоловіка «нікуди не треба їхати, ми захистимо свою землю» зняли цю напругу.
Неможливо забути цей день, і Юлія Вольська теж добре його пам'ятає.
Я дуже добре пам'ятаю ранок 24 лютого, це був четвер. Я погано дуже спала вночі і не зрозуміла, я прокинулася, не зрозуміла причин. І син зайшов в кімнату, сказав: «Мам, почалося». І син сказав: «Мам, друзі пишуть, Озерне бомблять». Житомиряни знають, що таке Озерне, це літаки. І в сина там поряд з аеродромом жили дівчатка-однокласниці. І от вони вже написали, що там уже жах. І син сказав: «Мам, прислухайся, літаки летять». От я просто зараз це пам'ятаю. Тому про те, що війна почалася, ми дізналися не з якихось медіа джерел, а прямо от перебуваючи в будинку. А вже, звичайно, після цього і по телевізору, і в телеграм-каналах, у Фейсбуці, тобто соціальні мережі вже тоді повністю писали, з якого боку, де відбувається наступ. Телебачення транслювало постійно відео про перші вибухи у Києві. Інформація поширювалася досить швидко. Найбільшою проблемою було те, що вона повторювалася, і ми потрапили в таку якусь карусель цих новин, які були ті самі постійно, з певною періодичністю. До речі, це дуже лякало тоді, на той час, що якось не можна було самостійно відсіяти необхідне, правдиве. Вже почали з'являтися якісь жахливі повідомлення про розстріл колон, про розстріл автівок на трасі Житомирській. Дивно звучить, але це відчувалося навіть в енергетичному просторі, оте, що до нас насувається якийсь просто суцільний жах.
Усупереч недобрим передчуттям, у Харкові кипіло культурне життя, каже Олена Рибка, шеф-редакторка харківського видавництва «Віват».
Ще наприкінці 21-го року на Харківщині зростала тривожність, адже новини і відео про колони російської техніки, які їхали начебто на навчання, не вселяли оптимізму. Водночас у У культурному світі в цей час просто шаленими темпами готувалися якісь неймовірні вистави, прем'єри, створювалися цікаві проекти. Ми у видавництві «Віват» продумували, як збільшуватися, масштабуватися і які нові ніші будемо розпочинати. І, здавалося, намагалися надихатися повною груддю, можливо, навіть заперечуючи і відмітаючи це відчуття того, що все несеться в провалля. На початку лютого, я пам'ятаю, був момент, коли я стала активно переглядати матеріали, бо їх побільшало. Що таке територіальна оборона? Я пам'ятаю, як бізнеси прораховували можливості релокації, але ділилися цією впевненістю, та ні, нічого не буде, ми залишаємося тут, ми не поїдемо з Харкова.
Напередодні 24 лютого харків'яни читали сайти новин і обговорювали ситуацію. А колега, який уже переживав перед тим вторгнення, окупацію та виїзд із рідних місць, ділився порадами.
Написав, що найперше, що потрібно зробити, це набрати повну ванну води, оскільки дуже швидко може не стати води, може не стати світла, відповідно, тримайте павербанки зарядженими тощо. Коли вранці рано 24 лютого ми прокинулися від звуків вибухів, майже відразу прийшло усвідомлення, це воно, але ще не усвідомлювались масштаби. Всі почали переписуватися, передзвонюватись, обговорювати, що та як. Щойно посвітлішало, ми з сусідами поїхали до магазинів щось докуповувати, щоб бути впевненими в тому, що довший час протримаємося, і майже в той же час почалося пошуки того, чим можемо бути корисними. Наступного вже дня для наших військових тут по містечку збирали теплі речі, якусь їжу, і вже навіть організовувались невеликі такі групки, де хто може допомагати. Такі точки взаємодії були дуже важливими на той момент. Дуже хотілося нікуди не їхати, попри найтривожніші якісь думки, і водночас постійна думка про те, що потрібно рятувати дитину і що саме вони потребують найбільшого захисту. Дуже швидко, направду, почали знаходитись ті голоси, яким тобі хотілося довіряти, за які хотілося триматися. Десь в той же час Сергій Жадан почав писати «Над містом майорять наші прапори». І це було неймовірно важливо. Це був період, коли дуже активно шукались люди, які можуть говорити різними мовами для того, щоб розповідати про те, що відбувається в Харковій області.
І мені здається, це була, напевно, найбільша така емоція того часу. З одного боку, тривога і страх за те, що буде, але й водночас велике прагнення бути корисними і допомагати можливості стати частиною захисту.
Поки над Харковом нависла загроза, частина Чернігівщини опинилася в мішку. Безпосередньо до містечка Короп, де працює директоркою загальноосвітньої школи імені Тараса Григоровича Шевченка Людмила Назаренко, окупанти не зайшли. У перший день війни Людмила також не знала, що коїться навколо.
У той день, 24 лютого 2022 року, близько 6 години ранку зателефонував один із моїх друзів. Я здивувалася цьому дзвінку, адже ніколи такого не було. І перше, що він мені сказав: "Ти спиш?" Я кажу: "Та ні вже, вмикай телевізор, розпочалася війна". Потім, звичайно, був телевізор, перегляд всіх програм по всіх каналах, говорилося, і це було дуже страшно, дуже, тривожно. Ой, лунали вже дзвінки від колег зі школи, і треба було їхати на 8 ранку в школу. Але наш відділ освіти прийняв рішення, і діти на четвер і на п'ятницю залишилися вдома, а потім вже з понеділка повинно було прийнятися ще одне рішення, що робити із навчанням. Новин, які б говорили про війну у нашому районі, у нашій громаді, ми не знали. Колеги почали сходитися на 8 годину ранку до школи. Ми всі задавалися таким великим знаком питання, що нам робити, як бути. Перше, що ми розпочали у школі, це передивлятися головні документи. Я працюю директором у даній школі, і треба було спакувати всі накази, всі основні документи діяльності закладу. Ми вишукали місце, де їх можна б зберегти у надійності, тому що школа дуже велика, якщо прийдуть руські, то хто зна, що могло б трапитися. Люди стали телефонувати одне одному.
Люди, як могли, намагалися самостійно довідатися, зрозуміти і осягнути, що трапилося.
Тоді, коли ми спаковували документи, мені згадалися слова моєї бабусі, яка говорила, що немає нічого страшнішого у світі, як війна і голод.
Думала над цим, як страшно, коли нічого не знаєш про цю війну, не знаєш, де війська російські, куди вони йдуть, коли вони зайдуть до нас чи зайдуть. І ми цікавилися, як розвиваються події. Ми бачили, що чоловіки почали гуртуватися, хтось ішов у військкомат, а хтось разом виїжджали на трасу далеченько, звичайно, і дивилися, чи не підуть орки у нашу сторону, у наш край. Оминули нас ворожі війська, ми залишилися, по суті, в оточенні, але без війни. Люди гуртувалися і допомагали одне одному. Мені здається, оця невідомість, ця війна, вона здружила людей, вона допомогла нам об'єднатися, щоб разом спільними зусиллями щось робити для того, щоб рідний край не потерпав від війни. Треба було і заспокоювати дітей, треба було і дбати про емоційний стан колег, втішати одне одного. Є у кожного з нас діти, які, можливо, і опинилися у вирі війни. Ну, тобто було дуже важко. Потім, звичайно, звикали. Звичайно, це дуже страшно. І те, що ми переживаємо зараз, це дуже і дуже страшно.
У Харкові гуртувалися і разом шукали рішення. Юлю, чоловік якої одразу взяв до рук зброю, дратувало, що інформація повторюється, а мені, так само як коропчанам, не вистачало інформації. Тоді я гнівалася на владу, а також на журналістів. Чому нічого не кажуть? Виявляється, журналісти, наприклад, у Херсоні, теж не мали звідки взяти інформацію. Олена Ваніна, яка на початку повномасштабного вторгнення працювала кореспонденткою 1+1 у Херсонській області, каже, що в перші дні війни змагалася з браком інформації, особливо офіційної. Фактично, хроніку війни найкраще збирали просто люди з мобільними телефонами.
Як це все почалося? Зранку о 4 ранку мені телефонує ранкова редакторка і каже: «Лена, почалась війна, готуйся, зараз будеш включатися». Я кажу: яка війна? 4 ранку, я нічого не знаю. Почала дивитися наші місцеві пабліки, ніхто нічого не знає. Десь чую якісь такі глухі вибухи, мені люди дзвонять, питають вже зранку, що це таке. Я кажу, та я не знаю, це якісь взрив-пакети, якісь провокації чи що, а то вже були справжні вибухи.
Як ми звикли працювати, да, як журналісти? Ми маємо давати офіційну, перевірену інформацію, точно, виважену, щоб все було. В цей день такого не було. Я почала дзвонити по прес-службам, а там вже ніхто не відповідав. І людям, в принципі, не було що сказати, тому що вони самі нічого не знали. На той час уже на ранок наша обласна влада виїхала з області. Значна частина силовиків виїхала з області. Тобто ми зрозуміли, що ніхто нічого не знає і нема навіть в кого спитати. Брати офіційну інформацію не було в кого. Тому я почала дзвонити в громади, в села, по всім телефонам, які я знаю, і просто почала питати, що у вас, як у вас. І вже люди мені розповідали, що у них на кожній конкретній території, де там якісь стовпи повалили, десь уже вони пройшли колоною, росіяни вже повстановлювали свої прапори. Почала дивитися місцеві чати, що люди пишуть, пододавалося до всіх груп районів, сіл, які мене цікавили. І звідти я брала інформацію. І так я змогла готуватися до своїх включень і повідомляти, що відбувається. З точки зору там роботи журналіста це неправильно, да? Треба знати, що відбувається офіційно, але ми цього не знали. І тому працювали як могли. Обласна адміністрація дала якусь інформацію вже в кінці, десь під вечір цього дня, що сталося, як просунулися. І на цей час уже і було відео з камер спостереження на Чонгарі, на Каланчаку. Оці знамениті кадри, як колони росіян проїжджають крізь КПВВ, встановлюють прапор на Каховський ГЕС. Складно дуже було з офіційною інформацією, і потім також було складно. Потім почали люди мені кидати відео, писали: бери, використовуй, але на нас не посилайся. Так, інформацію збирали по краплинках. Потім бачила, люди писали мало, мало інформації про Херсон. Це ж центральний телеканал, він збирає інформацію по всіх регіонах, і мені кажуть, стій, чекай, зараз ми тебе включимо, розкажеш. Я стою півгодини, годину, другу. Я кажу, люди, що відбувається? А вони кажуть, вибач, ми в підвалі. Тобто Київ бомблять і пізніше. Тобто така ситуація була, такий повний хаос. Був такий випадок жахливий, росіяни зайшли в Херсон, це на початку березня, і почали обстрілювати місто хаотично, люди почали ховатися в підвали, і от один хлопець вийшов з підвалу щось взяти в квартирі, і його просто влучили в нього, напевно, десь з гранатомета, і його розірвало просто на шматки. І от його мама мені дзвонить і каже: Лена, що мені робити? Я бачу от рештки свого сина, він розірваний. Я дзвоню в поліцію, там не відповідають. Як мені бути? А я сиджу в підвалі, мені теж страшно, і я вперше в житті сказала, знаєте, я не можу прийти познімати це. Просто зафіксуйте, візьміть на телефон і зніміть це місце, що тут трапилося. І от мама взяла телефон, і зняла місце, де загинув її син, зняла його розірване тіло і зняла свого чоловіка, який збирає тіло сина в мішок. І от так вона зафіксувала те, що сталося. Я вважаю, що найціннішими кадрами, які створили хроніку війни, це є саме кадри очевидців і людей з місць подій.
Олена Ваніна каже, що, попри небезпеку, люди не хотіли виїжджати з Херсона, адже це наша земля. Так само, як у Харкові. І журналісти працювали навіть із ризиком для життя. Емоційне навантаження було таким, що й сьогодні моя співрозмовниця не може про це спокійно говорити.
Була дуже незначна частина людей, яка одразу виїхала в перший день, коли ще було це можливо. А десь відсотків 90 жителів міста і області говорили, навіщо тікати? Чого ми будемо тікати? Це наша область, хай вони тікають. Ми настільки не вірили, що буде війна і буде вторгнення, не усвідомлювали, якими будуть наслідки окупації. Люди до останнього трималися і не хотіли виїжджати. Я виїхала от через 3 місяці окупації, тому що я вже не могла працювати як журналіст, це вже було небезпечно. Вже було небезпечно не тільки ходити, знімати, а й небезпечно для тих людей, яких я зняла, тобто показувати їх. Як було от інформування в окупації, уже дуже важко було інформувати. Уже люди не могли ні знімати, ні писати в соцмережах, що відбувається. Вже, наприклад, коли я виїхала, да, через 3 місяці окупації, одразу мене попросили включитися, що я виїхала, розповіла, яким був шлях, яка ситуація в Херсоні. І потім ми вже завели таку рубрику «Люди, які тільки виїхали, розповідали, що відбувається в окупації». Коли вже людина в безпеці, вона виїхала на безпечну територію, і ще її свідчення свіжі. Ми записували таких людей, вони у нас були в прямому ефірі. Були люди із окупації, які, наприклад, включалися для нас без обличчя. Деяким ми навіть міняли голос. Навіть такий термін з'явився, коли людина тільки виїхала, да, і зразу журналісти просять розказати, що трапилося, такий термін «свіжо виїхавший». Всі скоро залишилися. Залишилися всі дівчата, ніхто не виїхав і до останнього працювали. Деякі дівчата включалися дуже довго, і вони просто змінювали місце проживання, вони не виходили місяцями на вулицю, вони просто сиділи в квартирі, там дізнавалися від людей, що відбувається, і включалися в прямі ефіри. Деякі ходили на мітинги, знімали з мітингів. Я кажу про телевізійників, нам було найважче, тому що нам треба картинку. Ми всі працювали телефонами. Хто писав там на сайти у видання, то їм було легше, вони дізналися інформацію, зібрали її докупи, написали. А от телевізійникам було дуже складно показувати. В принципі, технічно це не важко, але важко так зняти, щоб тебе не помітили окупанти, і ти не викликав підозру, і до тебе не підійшли, не спитали, а хто ти, а що ти. Знаєте, я не можу спокійно про це говорити. От пройшло 3 роки, я не можу нормально, чітко все розказати.
Офіційна влада Сполучених Штатів сьогодні, м'яко кажучи, неоднозначна щодо російської агресії. Але українці в США й сьогодні підтримують Україну мітингами, допомагають і сьогодні не можуть спокійно згадувати про початок повномасштабного вторгнення.
Всім привіт! Мене звати Віталій, я проживаю в Нью-Йорку вже 10 років, я громадянин США. Пригадуючи той день початку війни, коли ці упирі напали, я пам'ятаю, що до нас прийшли друзі. Це було 23 лютого 22 року. Я відвлікся на промову цього Путлера, в якій він казав про те, що їм прийнято рішення на початок спецоперації в Україні. Я спустився до друзів і сказав про те, що почув, але вони сказали, що навряд чи щось буде і не переймайся так. А вранці я відкрив телефон і кажу дружині: ці блядь, напали. Ми просто застили, пішли збиратися на роботу, там всі поруч теж голділи про те, що все почалося. Потім, я пам'ятаю, не відліпаючи від телефону, постійно з новинами почалося якесь інше життя, в пелені якісь. Ми перейшли всі на українську мову, навіть я все життя російськомовний, і діти перейшли. Не хотілося чути російську мову від клієнтів, щось їм продавати. Я записав відео, як треба допомагати Україні. Клієнти мої дзвонили, питали, що кому перераховувати. Я просто казав будь-якому волонтеру, кому довіряєте. По об'явам пішли хтось з якимись пакунками. На кожному складі десь висіли об'яви, що пакуємо передачі в Україну. Вже пізніше були сформовані декілька таких хабів. Я з плакатом «Stop War in Ukraine» сам намалював на картонці і пішов на Таймс-сквер в Нью-Йорку. Там я стояв зовсім один. Ніхто цього там не відчував те, що я відчуваю, але я встав, потім підійшла жінка, вона подивилась на плакат, спитала, чи вона може стати. Потім підійшов чоловік, він йшов на роботу, він сказав, що теж постоїть, потім ще дві дівчини стали. Я радий, що в наступні дні після початку війни вже почали збиратися реально великі групи, були рупори, гасла. Новий президент, якщо він не змінить риторику, то явно це 100% українці нагадають теж на площах, що ми не являємося частиною Рашистської Федерації і не треба нас поєднувати. Я впевнений, що буде все гаразд в Україні, і Україна буде процвітаючою європейською державою.
Треба бути разом, і у кожного буде своя там доля сльоз і відповідальності за те, що хто зробив. Тому все це виліється в перемогу, бо у цих гадів, які на нас напали, в них нема такої єдності.
Жителі Бучі, Ірпеня, Маріуполя, інших зруйнованих Росією дощенту українських міст мають також що розповісти. Сьогодні для більшості з нас абсолютно ясно, що інформація – це і захист, і зброя, так само небезпечна, як ракети, снаряди чи дрони, якщо не більш небезпечна. Тож використовуємо цю зброю правильно, тримаймося разом, і тоді ми незламні. Сьогодні у щотижневій передачі «Чи я інформація» ви чули спогади про інформаційну ситуацію перших днів повномасштабної війни Росії проти України Юлії Вольської з Житомира, Олени Рибки з Харкова, Людмили Назаренко з Коропа, Олени Ваніної, яка перебувала в Херсоні у перші місяці повномасштабного вторгнення, та Віталія Соколова з Нью-Йорку. А з вами була Сніжана Чернюк. Почуємося через тиждень.